Є така частина.
Мій рідний народе, ти ж сильний, могутній і добрий, ти гідний поваги, ти могутній і сильний в борні, ти фенікс по крові, тебе не згубили навали, бо ти українець, який не загинув в мені.
Він запалює іскру любові до рідного народу та рідного краю своєю невтомною працею на художній ниві.
Його малярство та графіка неодноразово прикрашали стіни Івано-Франківського краєзнавчого музею.
Його патріотичні твори знаходяться у приватних колекціях Польщі, Італії, Іспанії та України.
Його портрети короля Данила Галицького, Роксолани, Михайла Грушевського, Лесі Українки, Івана Франка, Тараса Шевченка та Героїв України зворушують щемливою синівською любов'ю до всього свого рідного українського.
Полковник українського реєстрового козацтва, заступник голови Ради старійшин, його свідома громадянська позиція творить українське сьогодення для нас та майбутнього покоління незалежної держави.
Багато є робіт по ОУН УПА. Значить, я нарахував, що крім того центру, що ми оформили центр Бандери з Андрієм, я нарахував десь до двадцяти портретів учасників бойових дій, партизанів, які воювали і з німцями, і з москалями.
Вітаємо вас в прямому ефірі на телеканалі «Творці сьогодення». Актуальне інтерв'ю. Мене звати Анна Засєдко.
Соломія Млиниська, вихованці гуртка «Book-студія «ЧАТ» ліцею номер шість імені Івана Ревчука.
І сьогодні ми будемо говорити про непересічну особистість нашого мікрорайону, славетного прикарпатського майстра пензля, відомого в Україні та поза її межами, художника Івана Гавриліва.
У нас в гостях вихованці гуртка «Історичне краєзнавство» Тимків Владислава та Тимків Галина ліцею номер шість імені Івана Ревчука Івано-Франківської міської ради, котрі досліджували та вивчали життєвий і творчий шлях художника Івана Гавриліва.
Вітаємо вас!
Доброго дня! Слава Україні!
Героям слава!
Давайте для початку пригадаємо біографію Івана Гавриліва, яким було його дитинство, у якій сім'ї він зростав та як відбувалося становлення його особистості.
Гаврилів Іван Михайлович народився п'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в передмісті міста Станіслава, тепер місто Івано-Франківськ, в селі Опришівці. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році пішов в перший клас Опришівської семирічної школи, яку закінчив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. В цьому ж році навчався на курсах, які були при кінотеатрі імені Тараса Шевченка, на художника-рекламіста. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році був зарахований на посаду художника-рекламіста Станіславської обласної філармонії.
Мені приходилося не тільки збирати такі матеріали, а й їхати з натури малювати. Наприклад, я дві неділі був в селі Степана Бандери, там жив в музеї, весною було це. А і там я ходив по тих місцях, де був Степан Бандера, малював, значить, церкву, де батько був, правив його. Малював, навіть намалював вербу, яка в обхваті має щось три метри. І та верба, і в молодості Степан Бандера там збиралися біля тої верби.
У дві тисячі восьмому році Іван Михайлович став лауреатом премії імені Івана Вагилевича, а у дві тисячі дев'ятому році імені академіка Івана Крип'якевича. У дві тисячі дев'ятому році приймав участь у державній виставці проектів «Видатні українці у світі». На даний час працює над творами, присвяченими життю у жи-, у дія-, у діяльності Богдана Лепкого.
У дві тисячі сьомому році була відкрита виставка у літературному музеї Прикарпаття, присвячена сто п'ятдесятій річниці з дня народження Івана Франка. У дві тисячі восьмому році в краєзнавчому музеї відбулася персональна виставка до сімдесятиріччя від дня народження. Першого січня дві тисячі дев'ятого року була відкрита персональна виставка в меморіальному центрі Степана Бандери до сотої річниці від дня народження Степана Бандери. У липні дві тисячі дев'ятого року відкрита персональна виставка творів в селі Криворівні. А в серпні дві тисячі дев'ятого року персональна виставка творів по історичних місцях Івана Франка, Лесі Українки, Михайла Грушевського, Андрія Шептицького та Степана Бандери у місті Верховина.
Дякуємо за таке детальне дослідження біографічних відомостей про справжнього творця сьогодення, що своєю щоденною працею творить культурну та історичну спадщину України.
Сьогодні до нашої студії завітав Іван Михайлович Гаврилів. Іване Михайловичу, розкажіть, будь ласка, про свої творіння. А саме, коли вперше ви відчули поклик до малювання, про свої улюблені та й найуспішніші картини.
Ну, перший поклик то був в цій школі, <laughs> я пам'ятаю, в шостому чи в п'ятому класі. Мене вибрали в редколегію газети, і я випускав разом з класним керівником в стіні газету в школі. І, і тут вчився, там, де музей, то був мій клас.
Пане Іване, як вам вдається так точно відтворити історичні постаті видатних українців? Яким є процес роботи над такими портретами, якщо не секрет?
Секрету такого, як такого, немає. Але для написання любої історичної картини треба провести певну підготовчу роботу. Мені до, до, доводиться так по інтернету чи в бібліотеці брати літературу і дивитися, як другі художники показали ці речі. От. І, е, наприклад, я малював портрет Богдана Лепкого у, у Кракові. Е, ви знаєте, що він е, більшість свого життя прожив у Кракові і там викладав в університеті українському, і там збиралася вся е, творча інтелігенція Західної України. От. І я намалював цей портрет. І що цікаво, вже портрет був готовий. Я намалював там люльку, а потім десь випадково я знайшов фотографію люльки, яку дійсно його була люлька. Це у музеї, в Тернопільському музеї була ця фотографія люльки, і я, щоб для достовірності, перемалював. У мене портрети в основному з, з зображенням заднього фону. Вон, наприклад, Шептицький. Це, цю роботу я подарував Війтишину. Вона каже, що десь в кабінеті в нього висить. От, то я тут намалював церкву, де зараз музей художній, але то була католицька церква у свій час. От.
Іване Михайловичу, у вашому доробку є багато пейзажних робіт. Розкажіть, будь ласка, як ви працювали над ними, які куточки України ви зображали та де подорожували у пошуках гарних ракурсів?
Ну, подорожував я всюди. Були такі роки, коли ще я не був жонатий, то я їздив в Карпати з відомим художником-живописцем Шиманюком. І ми, він малював, і я ставав молодий, малював. Ну, що можу сказати, що натура дуже багато дає для художника, особливо в кольорі. Коли ти малюєш природу, ти мусиш в основному показати стан того дня, чи це дощ, чи це значить, сонячний день. І відповідно вже і підібрати палітру до цього. І зараз я так бачу, що якщо б я не, не малював пейзажі, я би не міг нічого зробити. Так. Був учасником е, виставки, присвяченої Шевченку. Значить, там було дві роботи. Шевченко е, працює над картиною «Сільська родина». І друга картина була е, велика, вона в центрі експозиції була. Це е, Тарас Григорович Шевченко, апостол України. Ну, а у центрі методичному культури е, я дав роботу одну молодий Шевченко на е, Дністровський, Дніпро, Дніпровський кручах. Ну, зараз у мене, я готуюся до ювілейної виставки, яка буде осінню. І там більше в мене буде робіт, що будуть ті роботи, будуть другі, і, але в основному будуть художники. Буде груповий портрет художників-живописців Франківщини, яких вже немає. Це дванадцять чоловік. І шість чоловік, це які ще живуть і працюють, в тому числі і я.
До нас у студію також завітав пан Андрій, син Івана Гавриліва. Розкажіть, будь ласка, про вашого батька.
Ну, що розказувати? Можна багато розказати цілий день, але все життя своє творче. Тато працював від малої дитини, надбав багато чого, творів, тож повагу людей.
Ну, аби він був здоровий, аби ми щасливо дочекали вісімдесят п'ять років виставку. Йому зробили гарно. Ну, багато ми зробили з батьком разом. Чотири церкви малювали, п'ятнадцять музеїв зробили. Такий доробок у нас великий в тому плані. О. Тато є почесний краєзнавець спілки краєзнавців України, лауреат чотирьох премій, п'ятьох навіть, п'ятьох премій вже, слава Богу. Ну, творчої наснаги, аби ще прожив здоров'я. А ми з свого боку будемо йому допомагати, чим можемо. Ну, всього, всього найкращого.
Пане Іване, ми дякуємо вам за відверті відповіді на запитання та зичимо мирних, плідних, творчих років життя, натхнення та вільної незалежної України.
Дякую за такі побажання, а я вам хочу побажати, в свою чергу, як такій початковій студії, успіхів у вашій творчій роботі. От, щоб ви ще не раз показали, ну, таких людей, які живуть у нас в селі Опришівці. Он скульптор є такий.
Володя Довбенюк.
Він виготовив, от тільки що ми з ним були, тридцять скульптур він виготовив про ОУН, УПА, січових стрільців, у нього великий доробок по області, Франківську. Так що це теж цікава людина. А він такий теж скромний. Ну, якщо у вас буде таке бажання, ви можете зробити передачу із ним.
Так. Великому кораблю велике плавання. Так.